Якщо рай на землі існує, він саме тут, а він саме на річці Жерев. Сьогодні я приїхав не просто на риболовлю. Сьогодні я приїхав подарувати підписникам, глядачам постійним саме ці місця, щоб вони їх побачили. Мене багато разів, коли я знімав свої випуски на Повчі, зимою, на Жерлиці, мене дуже часто просили люди саме з цих сіл, а ми знаходимося недалеко від селища Млини, недалеко навіть від Ігнатпіля. Просили записати відео з цих місць, тому що це якби їхня згадка, згадка з дитинства. Я на цих місцях був достатньо таки давно, колись ще, коли в мене була Альфа, це був 2016 рік, я приїжджав сюди просто в пошуках раків. Я був тут всього один, може два рази. І в моїй пам'яті збереглися ці всі, знаєте, такі от краєвиди цієї річки, я би сказав би. І сьогодні я приїхав з вами пошукати білу рибу на попла-поппер. Може, нам сьогодні не вдасться зловити великих трофеїв, може, сьогодні нам і не вдасться її знайти. Але я думаю, це відео має бути на моєму каналі, тому що, на мою думку, кращої річки, чим річка Жерев, я ще в своєму житті не бачив. Колись на цих місцях дійсно були, ну, гарні види риб, точніше їх було багато. Ну, просто ви самі все знаєте, там браконьєри і так далі, але красота вона збереглася, просто що риби не так багато стало. Тут все вирішує просто наявність води. Якщо є вода, є риба, тому що риба піднімається саме з Ужа, саме з Росоховського, а Росоховське наповнюється саме, ну я не знаю, чи там плотина є, наскільки вона впливає, я там теж ні разу так, ну, нормально не був. А там уже далі Народичі, там далі вже Мотійки, Чорнобиль, Чорнобильська зона відчуження. Тобто для цієї річки треба серйозна висока вода, щоб зайшла просто риба. І сьогодні ми з вами перевіримо, що залишилося. Сьогодні я в складі себе і свого легендарного мотоцикла, на якому я катаю на рибалку, взяв я добротний костюм, побрав я вудки, спорядження. У нас залишається не так багато часу, щоб половити тут рибу. Річка дійсно гарна, вода просто світлюща, і я ось так, друзі, дивлюсь. Я зараз ще, звісно, візьму фотоапарат, у мене там лежить, як я нащелкаю тут кадрів. Боже, що тут буде робитися в мене в інстаграмі. Кстати, в описі буде посилання на мій інстаграм, я буває часто публікую саме фотографії цієї гарної краси нашого Полісся. Тому, друзі, не будемо затягувати цей длиннющий вступ. Беремо, складаємо спінінг і гайда шукати саме білу рибу на попла-поппер.
Друзі, в командному складі у мене сьогодні буде Select Ritmix 0,5-5 грама. Ой, давній мій спінінг, ще якась собака десь лайка прибігла. Це не лайка, це цей хаски. Може, десь і хазяїн недалеко ходить. Тут я недалеко від селища Млини знаходжусь, то може бути всяке. Тобто чешуться вже руки забігти. Зараз хочу скласти спінінга побистріє. Із насадок у нас буде опариш. Ще вже я не знаю, скільки він у мене, мабуть, тижня два. Я з ним їжджу, випуски знімаю. Ну, якийсь живучий попався. Ну, в принципі, зараз опариш непоганий, живе довго. Як коли, звісно. Літом то не так, ну, часто. Тому, друзі, зараз я думаю, що одягнемо костюма і підемо на перекати. На пороги, точніше, це навіть не перекати, це пороги річки Жерев. Тому що тут все в камінню. Я так ходив, дивився, то вроді би, ну, риба ганяє. Біла є. Якщо знайдемо, постараємось сюди частіше їздити. Тут літом ще красивіше буде. Друзі, по самому поплопоперу. Улюблений червоний колір. Бачу, люди ловлять, буває на білі, на якісь зелені, сірі. Саме класно його видно буває. Буває сліпить сонце і такий захід сонця, початок там. Ну, по-різному буває обстановка, кут міняється. Повідець до 40 см. Жилка Owner, Японія. По-моєму, Owner, а ні, навіть не Owner, а флегманська в мене. S-Line, по-моєму. Не дорогі. А дробиночку чуть-чуть стягнув, все-таки, колись вона в мене була посередині, чуть-чуть стягнув, тут 0,17 грама. Гачок Owner 14. Звичайні японські гачки взагалі непогані гачки, я скільки бачу, і на махові, і на зимову риболовлю. Ну, в принципі, японські гачки, ну, гачки подобаються. І оснащу я його зараз, виходить, двома опаришами. Для початку почнемо так. Подивимося, якщо будуть покльовки і не буде засікати, значить будемо на один. Якщо знайдемо рибу, будемо старатися на три. Знайти крупняка. Ну так я, в принципі, ставлю і кльово. Ну, бачу, люди приїжджали сюди. Вроді би хтось був. Тут, бачу, переїжджають самі перекат, видно, не глибокий чи що. Мене цікавить ось тут ця гавань. Бачу, там вроді би то й не глибоко, але така помірно тиха вода. І може бути прикольно. Тут насправді то й не глибоко, але бачу, біла риба якась є.
Подивимось, може, яка краснопірка де завелась. Чи верховодка. О, друзі, була покльовка якась, ви поняли? Є якась даже риба. Може, просто щоб бути невелика. Ну тут краса просто, друзі, неземна. Я так от стою. Пахне таким, знаєте, якоюсь м'ятою чи що. Даже не знаю, чи я його витягну, цей попла-поппер. Ну все в камнях просто. Вода, звісно, ще не кипяток, але ходить холодно. Тут якась ще ямка йде, блін. Не хочеться так втрачати цього поплапопера. Я тут стою, коротше, на ципочках вже йду. Блін, наверное, придеться рвати. А, ні, відірвав, все хорошо. <laughs> Лілію відірвав, поніка флагманська ліска. Ну, така, бачите, невелика верховодка клюнула. А, це даже... Я даже не знаю, що це таке. А ну вам покажу. Таке геть дрібне, але я не знаю, що це таке. Я таке ніколи не бачив. Так, камера, щоб ще в воду не впала, ще було класно. Давайте тоді так. Оце що це таке за риба така? Я ще такої риби, мені кажеться, і не ловив. Якийсь, ну, точно не синька. На гарчака це теж не його родственник. Оце таке, бачите, ганяє тут. Бачу, біля камню, по центру річки стоїть камінь і біля нього постійно щось викидається. Побачимо, що там водиться. І знову воно клюнуло. Що це таке? Якесь... Я ще навіть не знаю, що це таке. Такий не бачив ніколи. Якийсь рідкий вид риби. Є тут дуже багато, кстати, воно так тут нерви робить просто. Клює чомусь на виході саме з ями. Я думаю, верховодка, знаєте, покльовки, як, ну, рибка вроді невелика, а покльовки такі, знаєте, як ото краснопірка клює на ладоні. Такий шлоп і нема поплопопера.
Сельдь каспійська клюнула. Верховодка взяла під деревом, тут так закручує, бачу, вона постійно. Ганяє, ще покльовка така була гарна. Ага, щось є? Щось таке. А, знову верховодочка взяла. Багато верховодки на цій локації. Трошки незручно ловити, коли течія саме на тебе йде, дуже швидко виходить проводка, ще плюс тягне нитку. Що це, друзі, таке голавлік чи що клюнув? Не можу понять. Таке. Даже не знаю, що це. Ну це не верховодка. Така, ну, сильна риба. Попла-поппер просто пішов на дно. Я трошки обійшов цю вільху, де мене клював. Ну, верховодка клювала. Та я бачу, таких шлоп є щось. Кстати, таке непогане, да? О, щось знову взяло. Знову воно, друзі, що це таке? А, ні, це верховодка. Це 100% верховодка. Ще така непогана. А то таке? Я навіть не знаю, що то. А ну, ваші думки в коментарях, що тут таке взяло мене? Ох, тут покльовки на покльовці. Просто знайшов місце, де дві ці сходяться, бачите, русло сходиться одне, друге і третє. І оце вона саме тут піднялася і стоїть під цією бистриною. Друзі, я прийшов знову на те саме місце, де знайшов рибу. Блін, такі покльовки тут, йо-моє.
Друзі, знайшов плотвину навіть в таку, як б сказав би, пору, тому що вона вже, мені здається, віднерестилася. І клюнула там така течія, що зносить прямо мене з ног. Я зараз покажу. Тобто ось оцей струмочок, де йде вище мій мотоцикл, я його переходив, там по коліна води. І оце в цій течії вона клюнула. Ну така плотвина непогана, майже з ладоню. Зараз швиденько її відпустимо і продовжимо нашу риболовлю. Оце тут така течія, це вона тут клює, ось тут, бачите? Я сам вражений. Тут стоїть якась риба. О, друзі, щось впаяло. Верховодка, мабуть. Зразу причому. А ні, це цей вид риби, який я не знаю, як вона називається. Зараз покажу. Впало в траву. Оце воно таке клює щось. Його дуже багато тут стоїть. Куди не кинь. Такі покльовки, знаєте, проти течії дубить. Цей попла-поппер, що я навіть вражений, що воно так клює. Ух, яка була рибина! Капець. Аж загнула удочку, так що я не знаю. Тут, друзі, покльовки просто. Я в шоці, що от така течія і воно тут стоїть. Тут дуже швидко така проводка виходить. Ух, знову покльовка. А париша вже немає, бачу, вже побили повністю. Бачите? Де типу опариш. Бачите, розбило в хлам його просто. Якесь воно більше і не росте, таке враження, чи що? Ну, причому так чітко клює на течії. Така покльовка, гась і все. О, знову клювало. Це вже верховодка підсіла. Сюди на нас. Блін. Ну, бачите, зразу хапає, видно, ну, дуже велика стая риби тут стоїть. Ну, клює, блін, на кожній проводці, ще так дубить, що я не знаю. І виходить, знаєте, як прикольно, якби зараз я був без дробинки, то воно просто поверху б тянуло б, і я нічого не міг зробити. А так воно, виходить, трошки притоплює і виходить, що гачок пливе, ну, десь в товщі води. І оце воно його бачить і зразу, ну, хапає. На течі взагалі, блін, такі, знаєте, жорсткі покльовки. Тако хап і все. Тут у стоячки я помічаю, що на цю тему клює якось по-іншому.
Хоч по коліна води. Просто тупо по коліна води. Там така заводь цікава є, бачу. Я б там би стояв, як був якось верховодка під тим очеретом. Цікава, яка там глибина просто. І знову вона, друзі. Я не знаю, що це за риба, таке якась що, бистрянка чи що. Хоча я ту бистрянку в житті в очі не бачив. І оце воно клює в основному, знаєте, де течія. От під течією самою, під камнями, бистрина така валить, що... Ну я не знаю, як воно успіває ще хапнути. Верховодка там, в принципі, не стоїть даже. І оце воно там стоїть, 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 стоїть. Нема нічого інше зловить, воно тут вічно хапає. Якась плітка десь стояла, було прикольніше. Друзі, їду по чийомусь городу. Десь плот стоїть, тут хтось жив колись. О. Ну, друзі, ух, що це таке впаяло? Ху-ху-ху-ху. Краснопірка, дивіться, яка стоїть у гавані. Ніфіга собі, я навіть не очікував, що вона тут буде стояти під цим перекатом. Оце так да. Прикольно.
Бачите, затаїлась хитруча лілія. Причому так клюнула зразу, як я тільки став на точку. Ну, яка одна плавала, може десь її мегакосяк тут стоїть. У нас, друзі, втрати. Подув саме порив вітра, і така вільха здорова стояла. І нитку потягнула на вільху, коротше, попла-поппер там залишився. Навряд чи я його цього там би дістав, якби навіть і захотів. Плюс треба ще переїжджати на ту сторону, десь там заводити і шукати ту вільху. Ну, коротше, це можна його 2 години знімати. То я зараз перев'яжусь, може колись зніму, я то, в принципі, знаю, де він залишився. Тому що нема часу, і треба і так швидко це все робити. А ми зараз продовжимо нашу риболовлю на цьому перекаті. Ух ти! Аж дьоргнуло мене. Щось є, друзі. Краснопірочка, по-моєму, не. Так, невеличка краснопірочка клюнула під перекатом. Тут, бачите, якась така місцина краснопірки, бо перед цим теж така прям, ну, прям така хороша краснопірка зійшла у мене. Чуть менше там, ну, чим ту, що я зловив. Вроді би одна річка, бачите, місця трошки все-таки відрізняються і вже різні види риб стоять. Ну, знов покльовка була. Ух ти. Да, невеличка, бачите, клює. Надо ще хорошу і пошукати, де вона ловиться. Таке гарне місце. Де ж крупна? Мені цікаво крупненьку таку потягати.
По ідеї, під такою течією щось це повинно тут жити. Дивимося. Ух ти, що це таке? Це бешена бистриця чи що воно таке, да? Блін, зразу кинув. Зразу взяла. Даже не знаю. Може там щось далі буде. Ну тут, видно, її багато буде стоять. І воно таке ще, знаєте, жаднюче. І покльовки. Треба якось пройтись тут. Хотілося б якусь, знаєте, краснопірочку знайти чи верховодку. Таке непогане місце. Прикольне. Ну, зразу щось клює. Ну, напевно, знову це чудо. Бачите, щось живе воно на цих камнях. Така течія лупить, що більш нічого й стояти тут не хоче. Гарно, дуже гарно. Такий, знаєте, красивіший перекат. Що тут ще краснопірка на ладоню лупила, то я взагалі був би дуже радий. Там під тією стороною. Ух! О, це пішов попла-поппер на дно. Що це там таке живе? Під тією стороною заворотка така йде. Називається Тиха гавань. І оце воно, дивіться, що це там таке клює? Чому так зразу такий гась і не стало. Я навіть не знаю, що це там таке стоїть. Ну, які голови. Така дуже гарна місцевість, таке враження якось. В Карпати приїхав, такі пороги, камні, така течія, ну дуже гарно. В принципі, дуже гарно. А зловити цю гадость я не можу. Щось клюнув аж на тій стороні під тими камнями. Такий шоп і попла-поппера просто не стало. А я не знаю, що це таке було. Може, краснопірка хороша. Теж там, ну, така лілії бачу, камні, а може і плітка бути. Давайте ще раз попробуємо туди закинути.
Місця дійсно дуже гарні, але я змушений закінчувати цю риболовлю, тому що і темніти вже починає, і клювати зовсім перестало. Можливо, колись ще й приїду сюди. Хочу попасти саме на поплавок, на цю яму. Я тут так дивлюсь, такі лящики хорошенькі тут стоять. Такими полосами тут риба риє, і на березі знайшов пачки з прикорму, тобто місцеві знають цю яму. Не думаю я, що тут прям такі монстри стоять, але може поїду, коли вже плітка від нереста відійде. Побачимо. Ну, сюди обов'язково потрібно було вранці приїхати. Я так ось дивлюсь, стою, то ну, риба ганяє, друзі. Бачите, така от гарна атмосфера Полісся, дика річка така ось з порогами, річка Жерев унікальна прямо в цих місцях. Тобто там вище я так приїхав, дорога, ну, йде. Тобто, щоб тут так походити, я просто, знаєте, не місцевий. Я місць тут мало знаю. Я тут останній раз був, може, 8 років тому. Я так пам'ятаю візуально, що тут ось... О, кстати, якийсь окунь ганяє. Що тут була ямка вище цього переката. Далі я вже по річці туди не ходив в сторону Повчі. Тому, друзі, я вже буду зматуватись, складатися і їхати до хати. А ви, якщо бажаєте підтримати моє відео, можете зробити це лайком і написати свій коментар. Тому що важливо, щоб це було, щоб більше людей змогло побачити саме ось цю красоту північної України. Тому що, ну, я, чесно, сьогодні от задоволений рибалкою. Да, риба, може, ловилась невелика, але все-таки дуже гарна. Тому всім до зустрічі.